Сьогоднішній буковельський пейзаж уже в другій частині дня. Ну і, друзі, в сьогоднішньому відео покажемо вам, що тут по погодці, що тут по чергах. Знову дивіться, всередині дня. Купа народу пише, що там знову маса фейку, що Буковель забитий людьми. Ну, давайте подивимося, який він забитий. Їхали, проїжджали по першій трасі один С і попали, дивіться, на це шоу. Яке тут шоу? Маски шоу. Всі їдуть в плузі один за одним. Такою великою колоною. Ну, Вадим поїхав, дев'ятий номер. Дивіться, любі друзі, повороти в плузі. Дивіться, яка змійка поїхала. Та ти що, та ти що, слід в слід. Отако пару раз проїдуть і тут будуть канави на трасі. Юх, пішов. Під'їжджаємо до Реберні на трасі один С. Дивіться, тут один А траса, друзі, і вона також засніжується. Зовсім скоро, значить, буде відкрита траса навіть один А, хоча її відкривати, ну, я б її не відкривав, напевно. А тут траса три Д, як завжди, працює, вона така широчезна. Ну і один С, файненька траса така, до речі, зранку круто кататися в цьому регіоні, тому що мало хто сюди доїжджає. Це те, про що я казав. Зараз їдемо по один С, ми вдвох навчаємось, і крім нас тут нікого просто немає. Нікого, траса пуста. Ну, загалом людей зараз немає, тому що це тільки десята година ранку, да? А, але тут прям нікого, бо всі хочуть поїхати туди далеко, надовго. Так що ловіть фішечку та секретик для вас, де катати зранку, щоб людей не було. десять тридцять перший підйомничок. Щось люди не проснулись, неділя, де ви? Під'їжджаємо до другої траси, значить, двоєчка червона така, сніжок щось інтенсивніший, друзі, стає сьогодні. Яй, неділя, на горі людей немає, ні піших, ні лижних. І це вже одинадцята година. А де ж ті люди? А ну давайте так, друзі, пишіть в коментарі, де люди? Де вони? Чому їх немає в неділю навіть? П'ятий підйомничок, під'їжджаємо вже до нього поближче. І ось безпосередньо сам він, підйомник номер п'ять. Покажу, значить, зараз чорну трасу п'ять Е, її вже зовсім скоро будуть відкривати, там іде повне засніження. Ну і також тут засніження йде цієї траси п'ять К синьої. І, друзі, пам'ятаєте, в одному з відео про фантастичну погоду я казав, хто напише класний коментар, покажу його в наступному відео. Так ось, нарешті, там хоч і є серед кого вибрати, і показую, хто переміг. сімнадцятий підйомничок, вершина п'ятої, сімнадцятої траси, друзі, там п'ять К засніжується. Погляньте на неї, як файненько буде траса п'ять К. Дуже люблю її, на неї так класно навчатися кататися, це просто фист. І сімнадцятка у всю ширину вже працює. Ну і тут пейзаж, як завжди, звідси дуже крутий для фоточок. Восьмий підйомничок, восьмі траси ліворуч від нас. Файна траса, рідко хто доїжджає взагалі до восьмого підйомничка, друзі, тому туди можна їхати і там катосити без черги, та взагалі без людей на трасах. Хоча їх і так сьогодні немає на трасах, але навіть коли є трохи люди, то туди мало хто доїжджає. п'ять А траса, друзі, вона насправді дуже класна і буде такою аж до кінця сьогоднішнього дня, тому що завжди, коли мороз і такі йдуть сніги трохи, то вона просто чудова.
Траса тринадцять С, траса тринадцять Д, до речі, колись була моя улюблена траса, дуже файна. Ну, вона і зараз моя одна з улюблених для навчання, для виводу людей на червоні траси, там і для карвінгу тут класно можна відпрацьовувати. В общем, їх насніжують, а тринадцять Е поки що у ступорі. Дев'яточка. Значить, перший підйомничок, одиничка, тут засніжується все. Ось вона там та один А траса буде, та й один Б чорна. Може, ще відкриється для катання ця чорна один Б. Вечірнє катання, сімочка, сьома траса, друзі. Людей небагато сьогодні взагалі, хоч і неділя. Здавалось би, що мало бути багато людей, але їх немає. Коротше, їду по сімці, бачу тут такого лева. Класна маска.
Маска Velvet, купуйте українське.
<laughs> Красавчик. Ну ви ж знаєте, як завжди, я скажу за те, що ми робимо технологічні класні речі. Velvet – мій бренд, за який я особисто відповідаю. І ми зробили обновочку. Переглядайте наші нові товари, тому що ми вже дошили чохли, шкарпетки і закинули нових масочок. І останні подихи, друзі, сьогоднішнього вечірнього катання. Дивіться, як файно в камеру пролітає сніжок, друзі. Це для вас прямо така атмосферка передноворічна. Пару лижників катається. Ну і бачу в телеграм-каналі нашому, у нас є канал про Буковель, до речі, дивіться під відео, є в описі посилання. Там люди спілкуються про Буковель постійно, про те, що тут відбувається в лайв-режимі, всі новини там. Знову там пишуть, що в інших новинних телеграм-каналах багато фейків про те, що черги в Буковелі. Ну також черги вам. Лайв-режим сьогодні, Буковель. Черг немає, не було в день черг. То все фейки. До речі, засніження йде на другій трасі, навіть там, там буде бігейрчик такий. Ну, одиничка засніжується і ще декілька трас засніжується, які я вам вже показував. Дякую вам всім за перегляд, друзі. Ставте, будь ласка, лайки, пишіть якісь файні коментарі. І до зустрічі на схилах.